Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Всім доброго дня! Є у нас ще один жеребчик, звати Дунай. Познімай вперед. Такий має передок. Шийку цікаву. Жеребчикові зараз теж на даний час чотири місяці. Він є на продажу. Хоче гуляти. Він походить від Волги, від Волги і від Рубіна. Дунай. Гарна назва. Широко йде ногами передні. Опа. Хоп. Е, до речі, е, ті два жеребчики, що були в мене, я вже, вони вже продані, вони вже в нових хазяїнів. Є у нас на даний час, є у нас на продажу цей Дунай, е, кобила та, що жеребна по Алану, і, і карат. Він стоїть з каратом і хоче до нього. Дунай. Гуляй, гуляй. Який жеребчик. Голова. О, голову взяв так, я, ну, так як від Рубіна. Широка, такі скули в нього. Не можна, снігу не бери. Сніг холодний. Дунай. Оп. Ну. Він рветься за, за конем, він стоїть з ним.
Отакий є у нас жеребчик молодий. Саме ліпше взяти такого жеребця. Викохав, навчив, як кожен собі під себе. Дунай теж буде коштувати тисячу доларів. Ще може щось, ну, машина є у нас своя для перевезення. Хто кого цікавить, дзвоніть, запитуйте. Ну, так. Р, р, ну, так, ну, так, ну, так, р. Дуже мені перед його, перед його подобається. Шию така коротенька, голова широка. Ото ніби і зад такий непоганий, але передом він дуже гарно е, виражається. Що? Така лисина. Куди вперед? Зараз ідеш, зараз. Па. Ха. Ха. Прогуляй. Іди, іди. Не туди. Оп. Опа. Кидає важко на себе і має силу. Зараз ідеш, ідеш, ідеш. Ой-ой-ой. Рветься, але мушу вам показати. Буде коротеньке відео. Хопа. Хоп. Енергії доста в ньому є.
Всім дякую за увагу. Бо мушу його заганяти, він хоче до, до коней. Але так вам вигнав показати, розказати, що він є на продажу. Ще раз нагадую, він є син Волги і, і Рубіна. Йому зараз чотири місяці на даний, на даний час. Хоче пастися. Трава холодна. Ну. Пере. Носиним. Зараз не відключай, не, він йде за мною, він туди, в ту сторону. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення. Буде номер і в описі, і в коментарях за такого жеребчика. Всім до побачення.